Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами зараз подивимося з 21 по 27 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Суми, місто Дніпро і <clears throat> місто Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, карти. Місто Суми, яка йде загроза, місто Дніпро та Кривий Ріг з 21 по 27 жовтня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії. Суми. Ой-ой-ой. Ракетний приліт іде. Дніпро. Кривий Ріг. Кривий Ріг, страшний суд. Транспорту загроза. Так, давайте тут розглянемо Суми. Господарчі споруди, складські приміщення, гуманітарні центри, центри видачі чогось, наприклад, якихось посилок. Це може бути Укрпочта, це може бути Нова почта, складські приміщення, ангари. Дивіться, якісь тут наводчики працюють. Працюють наводчики. Під загрозою оці об'єкти, що я сказала. Швидше за все туди і прилетить, тому що я намагалася розкрити, куди прилетить. Або біля цього місця, або десь на такій території. Далі йде відбиття, збиття. Так, це у нас що? Це у нас що? Ще десь, ну, в області воно показує так само. Буде в області. Ми з вами трошки частково роздивилися. Так, що у нас тут показує? Дивіться, десь <clears throat> біля Сум, може і якийсь віддалений район Сум, авіаційні бомби, каби. Да. Державні споруди під загрозою, транспорт під загрозою. Якісь об'єкти робочі, карта сили. Дуже потужно буде працювати ППО. Воєнні об'єкти їх цікавлять, місце розташування складських приміщень, пов'язаних з воєнною тематикою, з транспортом воєнним і розміщенням воєнних. <clears throat> Так, Дніпро. Так, воно все Та що ж воно якось так, я ніяк не розрахую, щоб все влазилось вам в кадр. Дніпро, Дніпро. Міст якийсь. Тут десь якийсь міст. Загорання якогось, дивіться, іде загорання. <clears throat> Дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей. Це або магазин, або там, де люди за щось розраховуються.
Так, тут у нас що йде? Збиття йде над якимись дитячими об'єктами чи поруч з дитячими об'єктами, дитячою площадкою, садочком, школою, вузом, гуртожитком, чимось таким може бути ще. <clears throat> Так, ну, магазини, все, що пов'язане з місцем торгівлі, розрахунку, там під загрозою, йде якесь загорання. Ще як варіант, воно може відігратися, ну там як ринок, може ще відігратися як якийсь, знаєте, дев'ятка пентаклів, в принципі, і якщо взяти, поєднати з зірками, то може як цех якийсь відігратися, якесь виробництво чогось. Ну, то так за вуха притягнуто, знаєте, вже. Але може. Дніпро. Так, щось упустять, але потім якби його зіб'ють. Можливо, якийсь шахід. Одразу не зможуть збити, потім велика ймовірність, що зіб'ють. І знову ж таки, там, де щось зберігається, знову ж таки, якісь склади, ангари, там, де щось накопичується. І що у нас тут ще транспорт. Транспорт, перехват далі йде. <clears throat> Це у нас Дніпро. А це у нас Кривий Ріг. Кривий Ріг, страшний суд. Давайте розкриємо. Так, загроза. Загроза у нас йде логістиці, транспорту, заправкам, коліям трамвайним і залізничним. Також об'єктам, які під сильною якоюсь охороною. Ракетна загроза йде. Далі йде збиття десь над якоюсь водою. Або біля якоїсь водойми, біля якогось фонтану, чи над якоюсь річкою, чи ставком. Що у нас тут іде? Карта дежавю. Може повторитися якась ситуація, або повторитися місце прильоту, та? Якось отак воно вказує. Місце там, де люди працюють, і знову ж таки <clears throat> приватний сектор під загрозою. Міст або сполучення, де якісь дві частини з'єднуються. Можливо, це йде мова про якесь місце в самому місті Кривому Розі, де розділяється на дві частини, якась площа, якась територія, там десь є якийсь ліс чи парк, чи якось так, знаєте, між ними. Ось тут карта диявола, так? Дуже будуть сильно намагатися там спричинити загорання. Ну, по сторонам світу будемо дивитися, може краще зорієнтуємося. Так, тут що у нас?
Приватний сектор, такий, як не крути, дивіться, є загроза, можуть бути жертви, приліт. І ресурсний об'єкт якийсь або крупний об'єкт якийсь буде цілитися, тут ще й шахіди будуть летіти. І все-таки на дні колоди у нас десятка мечів і вежа. Такі десь можуть бути жертви, і десь буде і руйнація, якась будівля або будинки. Ну, давайте подивимося по сторонам світу. Це так попередньо ми з вами проглянули. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися по сторонам світу, місто Суми з 21 по 27 жовтня 2024 року, місто Суми по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. В який район, в яку частину Сум іде загроза прильоту? Не просто загроза, куди йде приліт? Давайте так. Може, я неправильно ставлю питання, тому і мене карти трошки плутають. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо роздивитися місто Суми по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, куди йде приліт або загорання, чи ушкодження, пошкодження чогось внаслідок збиття під час атаки ворогом, під час воєнних дій. Покажіть, будь ласка, карти з 21 по 27 жовтня 2024 року. Суми. Північ. Північ, ну, велика ймовірність прильоту. Південь. Загроза медичним закладам, санаторіям, аптекам, всього, що пов'язано з медициною. Захід, схід, центр. Східна частина Сум, східний район, ракетна загроза. Давайте розкриємо її. Тут якась логістика під загрозою, складські приміщення під загрозою, десь біля дитячого об'єкту, та є якісь... Або якийсь дитячий об'єкт, або біля дитячого об'єкту чомусь ворог планує от туди буде направляти ракету. Так, і таки не бачу я, чи та ракета буде дійсно, чи вона там кудись влучить, але нам показує, що йде загорання десь якби на схід від Сум в передмісті. Таке враження, що за межами Сум, на схід від Сум йде загорання. Так, північ, сила, погані вісті, та, таки буде приліт на півночі, північний район. Далі на захід акцентую увагу, добре, дивимося. Захід, тут спочатку йде відбиття, далі шахіди, знову збиття, і знову збиття, так що ж воно хоче? Просто показує нам, що така буде активація <clears throat> в західну частину. Давайте південь розкриємо. Південь. Так, по наводці. Інтенсивна робота ППО. Ну, мені не подобається карта полон з картою шпиталь. Тобто це може говорити про те, що або буде ушкоджений, пошкоджений якийсь медичний заклад, чи щось пов'язане з медициною, або це говорить про те, що може дістати з-під завал, по карті оцей полон дуже часто відіграється, коли когось під завал дістають пораненого. Та? Тобто Везуть в лікарню. Південна частина, одним словом, тут якась може бути прикрість. Хоча для ворога по ілюзії, розумієте, ворог не досягне того, чого би хотів. Далі акцентую увагу нам на центр. Ну, давайте дивимося центр Суми. Ну, якийсь міст їх цікавить. Ну, тут іде перехват. Міст або там, де велике скупчення транспорту. Там, де велике скупчення транспорту, та? І що у нас? Ну, перехват іде. Іде перехват, я бачу збиття. Ту-ту-ту. Давайте південь ще раз дорозкриємо. Ну, проблеми зі світлом. Проблеми зі світлом для нас не новина. Дивимося з вами. Далі. Ну, такі, да. Такі, да, не даремно мені захотілося розкрити той південь більше, бо якийсь він такий був не до кінця зрозумілий. Дивіться, авіаційні бомби, каби будуть застосовувати. І такі, бачите, іде якась руйнація будівлі, споруди або житлових будинків, навіть південна сторона. Так, дивимося з вами далі. Дніпро по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Дніпро і розділити його по районам північний, південний, західний, східний і центральний, куди йде приліт через атаку ворогом, через воєнні дії з 21 по 27 жовтня, або ушкодження, пошкодження якихось будинків, будівель, інфраструктурних інших об'єктів, поранення мирних жителів внаслідок збиття того, чим ворог буде атакувати. Покажіть, будь ласка, карти Дніпро по сторонам світу. Де що може відбутися, в якому районі, яка прикрість. З 21 по 27 жовтня 2024 року. Дніпро північ, Дніпро південь, Дніпро захід, Дніпро схід, Дніпро центр. <clears throat> На центр буде летіти ракета. Дніпро північ. Північ. Успішний перехват. Захід. Мені не подобається карта сили, тут може бути приліт. Да. Західний район іде приліт. Бачите? <clears throat> Ну, я сумніваюся, що це авіаційні бомби, тут швидше за все шахіди, воно так відображає. А швидше за все шахід десь. Може тут щось ушкодити, пошкодити, якісь загорання якоїсь будівлі, споруди може бути в західному районі. Дніпро схід, загроза дітям, дитячим об'єктам вдень, але йде захист, незламність накриває. Дніпро південь, загорання внаслідок атаки шахідами. Іде загорання, південний район Дніпра. І на центр акцентую увагу, все-таки ракета буде на центр, але по ілюзії. Отже, дивіться, вночі таки може бути якесь загорання десь в Дніпрі, та? Але тут, ну, да, будинок або будинків.
Через ракету, але захист вищих сил падає. Тобто таке враження, що її зіб'ють, і загорання буде через уламки, ушкодження якісь. Та? Або, з другої сторони, як воно ще може відігратися, коли відбувається приліт, але, наприклад, в будинок чи в будинки, в яких ще люди не живуть, тобто, наприклад, якась новобудова, може так відігратися. Або десь поруч з житловими будинками і можуть бути пошкоджені там вікна, двері та вибуховою хвилею, але люди не постраждають, тому що все-таки захист вищих сил падає. Ну, будемо на це надіятися, але в будь-якому разі є загроза ракетного прильоту в саме Дніпро, десь в саме місто і ушкодження, загорання якихось будинків. Так, дивимося з вами тепер <coughs> Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Кривий Ріг і розділити його по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр, з 21 по 27 жовтня 2024 року, в який район іде приліт, або завдання шкоди падінням уламків при збитті того, що буде використовувати ворог при атаці на Кривий Ріг з 21 по 27 жовтня 2024 року. Куди, яка загроза в Кривому Розі, в якому районі йде? Через атаку ворогом, через воєнні дії. Кривий Ріг, північ, південь, захід, схід, центр. Так, західна частина Кривого Рогу. Бачите, у вас іде за межами, велика ймовірність передмісті Кривого Рогу на захід від нього. Десь тут може бути якесь загорання. Кривий Ріг, північ, північ, погані вісті, пастка. Та? Ну, тобто щось буде там летіти, але мали би збити. Мали би збити. Схід. Інтенсивна робота ППО, будуть збивати шахіди. Акцентую увагу на південь. Добре, дивимося на південь. Дивіться, з півдня на центр буде рухатися, швидше за все, шахіди. Та? Хоча ця карта дуже часто в мене відіграється як авіаційні бомби. Ну, але я думаю, що до Дніпра вони долетіти не можуть, тому швидше за все це шахіди. Іде перехват, іде перехват. Але десь на півдні Кривого Рогу, я говорила Дніпро, я оговорилася, Кривого Рогу, десь на півдні Кривого Рогу такий йде якийсь приліт, якесь загорання будівлі. Так, давайте центр тепер дорозкриємо. Центр. Вдень є загроза, план ворога створити якусь прикрість вдень, спричинити, та будуть направляти ракету, щоб спричинити якесь загорання. І такі велика ймовірність, що таки вдасться. Швидше за все, ще в центрі Кривого Рогу може бути якесь загорання житлових будинків або будинку через ракету чи ракети. Захід. Ну, західний район під захистом тут іде далі, бачите.
Повторна спроба десь вночі буде, але буде перехват. В основному шахіди, але бачите, тут у нас іде все-таки, ну тут карта випала авіаційні бомби, я думаю, що до Кривого Рогу, ну, вони не долітають, та? Тому швидше за все шахіди. Але на центр йде ракета і йде загроза загорання десь в Кривому Розі в центрі. В північну сторону давайте ще раз розкриємо. Тут все, що з транспортом пов'язано, під загрозою. Ну, тут буде збиватися, десь там будуть пролітати теж якась ракета, десь буде рухатися, змінювати свій напрямок. Збиття, східна частина, перехват. Ну, ось така ситуація. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пам'ятаємо, що це лише один з варіантів долі, який має велику ймовірність реалізації, бо це варіант долі, який ми рухаємося на момент розкладу, але це не є остання константа, і все може ще змінитися в кращу сторону. Так що треба вірити і молитися. До нових зустрічей!